Слава Україні, котики! Ем, є таке діло, хочу приготувати сьогодні, спробувати приготувати е, улюблену приправу нашого сімейства сванська сіль. Мільйон рецептів по інтернету, сто п'ятсот мільйонів рецептів по Ютубу. Е, зібрав все докупи, звів середнє арифметичне докупи, е, вирішив приготувати, ну, власне, свій якийсь варіант. Спробуємо, що воно таке вийде. Я думаю, що все буде окей, бо е, в основному я відштовхувався від рецептів, котрі, ну, прям натуральні генацвалі нам розказували, що там має бути. Погнали! Так, і для приготування нам знадобиться, власне, сіль. Е, я всю грамовочку потім розкажу, розпишу в описі під відео. Е, власне, сіль середнього або грубого помолу, е, свіжий часник чищений, червоний гострий перець, уцхо сунелі, імеретинський шафран, дзіра і... Боже мой, як ти називаєшся? Я згадаю і напишу або додам в, в коментарі от під цим відео. От, власне, все це діло не дуже складне. Деякі інгредієнти, звичайно, ну, не, не дуже просто знайти, але це досить реально. І наша задача основна – це все в правильній послідовності поєднати в, поєднати в блендері. Для цього знадобиться блендер, або ще можна по-трушному, так би мовити, в ручній ступі все це діло перемолоть, але двадцять перший вік на дворі, яка ще ступа, ребята, блендери поїхали. Ітого, наша першочергова задача – це зробити з чесника пюре, подрібнити його якомога дрібніше, якомога однорідніше. Тоді вже додаємо до нього сіль, знову це все діло перемішуємо, а тоді вже руцями додаємо туди всі спеції. Ну, можна, в принципі, разом і ложкою або вилкою в, якій, в якійсь великій посуді це все діло перемішати. От, це якби етап номер один. Поїхали, коротше. Беремо чесничок і красивенько його відправляємо в блендер. А, і я додаю ще чуть-чуть буквально солі. Там буквально якусь маленьку часточку, просто щоб чесник тримався кучі, а не розмазувався по стіночкам. Хоча і так, і так розмазуватись буде. Я зараз включаю магію кіно, і у вас за три секундочки все произойде, а в мене, я думаю, що трошечки пограюсь. Так, ну власне, от. Чесночок у нас подрібнений. Не пюре, звісно, не пюре, але, ну, типу, і так непогано. Цього більш ніж досить для того, щоб сванська сіль була такою трушною, мокренькою з кусочками чесночку.
От, я собі так думаю, що ми в цій самій посуді будемо і вимішувати це все діло, так що, власне, без зазріння совісті додаємо сюди всю, залиш... всю сіль, яка залишалась, і ложкою це все діло розмішуємо. Це дуже просто, ніяких, так би мовити, боже, ребята, який тут запах, ви би тільки знали, це просто... От, і, власне, додаємо всі наші спеції. Е, Знову ж таки, грамовочку я розпишу у описі відео, і все буде більш ніж зрозуміло. Це був би не я, якщо не порозсипав би, але <laughs> так навіть смачніше. Готово. Все змішано, все перемішано, сподіваюсь, досить однорідно, і починаємо пробувати. Рекомендаціон. Беремо трошечки домашньої олійки. Отак на блюдечко раз. Беремо нашої сванської солі. Отак на блюдечко два. Хліба свіженького, якогось смачного. Отако раз, кусочок. Ммм, прелесть. І, значить, поєднуємо. Поєднуємо. Боже, який же ж запах, ребята, тут стоїть. Це просто не передать словами. Пробуємо. М-м-м. Блін, це вещь. Давайте так. Це сто відсотків не ота трушна сіль, котру мені колись привозили товариші з Грузії. Але це дуже-дуже схоже. Це просто капець як смачно. Рецепт в описі. Я всім дуже рекомендую його спробувати, хоча б там в якихось невеличких пропорціях. Бо це, ребята, отрыв башки. Все, дуже дякую. Всіх люблю. Всім па-па.